Вас вітає синьоока та мальовнича Волинь. Наш край вражає своїми незабутніми історичними пам'ятками, краєвидами, місцевим колоритом та красою природи. Дякуємо Збройним силам України за можливість спати під мирним небом та гуляти затишними вулицями області. Цього року учнівський парламент присвятив свою діяльність підтримці ментального здоров'я волинської молоді. Ми зосередились на заходах, спрямованих на розвиток вмінь справлятися з різного роду стресовими ситуаціями. Парламентарі відвідали тренінги «Допоможи собі в умовах війни», «Я підтримую друзів» за принципом «рівний рівному» від фасилітаторів UNICEF Ukraine. Завдяки чітко продуманому алгоритму дій лідери поширювали здобуті знання і вміння серед здобувачів освіти Луцької міської територіальної громади. Цей рік навчив нас свідомому саморозвитку. Впродовж усього року відбувались інтелектуальні ігри «Майндгейм», де брали участь команди з 28 шкіл громади. Навесні 2024 року наш парламент та представники учнівських самоврядувань у закладів загальної середньої освіти долучилися до обласного форуму учнівського самоврядування, під час якого у кожного була можливість обрати собі локацію за інтересами та прокачати певні навички. Звісно, не стояли осторонь волонтерській діяльності, а розвивали її як ніколи. Учнівський парламент організував благодійну акцію «Миколай про тебе не забути», що вже стала традиційною. Також у такий непростий час ми подбали про наших чотирилапих друзів та зібрали необхідний корм для комунального закладу «Ласка» та пухнастиків Луцького зоопарку. У грудні волонтерили у резиденції Святого Миколая, яка була створена за ініціативи Луцького міського молодіжного центру з метою підтримки та дозвілля дітей. Однією з найголовніших та найбільших подій року стало відкриття першого волонтерського хабу у Луцьку «Вільні Волині», до складу якого входять члени нашого парламенту, які виконують інформаційно-просвітницьку функцію щодо волонтерської роботи серед учнів молоді. Попри війну, нелегкий час для усіх українців, парламент старається максимально зосередитись на згуртованості та взаємодії учнівської молоді. За кожне втілення нашої мрії в реальність ми завдячуємо мужнім Збройним силам України, що сміливо боронять її кордони щоденно. Ми – сучасна молодь, яка прагне бути громадською та соціально активною. Працюємо для перемоги, на перспективу мирного, щасливого майбутнього. Слава Україні!